Життя крокує з лютого у лютий, без зміни днів в календарі, бо найкоротший місяць в році найдовшим став у нашому житті. Українські військові ціною власного здоров'я та життя звільняють українські міста і містечка від окупації. Нехай їх оминають ворожі кулі, нехай кожен з них повернеться додому живим та неушкодженим. Нехай наша молитва буде їхнім оберегом, а янгол-охоронець убереже від біди.
Ми маєм стати перед вами на коліна і руки цілувати, й вклонитись до землі, бо захищаєте ви Україну, бороните вкраїнців на кожнім рубежі. Ви є надія наша і опора, наш щит і захист, вірим в ЗСУ. Здобудете в боях ви перемогу і принесете мир, закінчите війну.
Свобода – це не те, що вам дали, це те, що у вас не можна забрати. Тільки всі разом, тільки своєю єдністю, незламністю, силою духу і вірою ми здолаємо всі перешкоди до нашої спільної перемоги.